Привіт! Як ви вже, можливо, помітили за останні кілька днів, чим більше ми спостерігаємо за думками, тим краще ми їх усвідомлюємо, розуміємо. Можливо, ви помітили, як одна думка приводить до іншої. Тож сьогодні будьте особливо уважні до своїх думок. Тут важливо те, як ви реагуєте на них, чи це прийняття, чи протистояння. Чи можете ви цьому процесу просто дозволити бути, не змінюючи, не оцінюючи, чи добре це, чи погано, правильно або неправильно. Тож влаштуйтеся позручніше, спина рівна і налаштуйтеся на практику. Зробіть глибокий вдих через ніс, видих через рот. Глибокий вдих через ніс, видих через рот. Ще один вдих. І з видихом повільно закрийте очі. Помітьте контакт вашого тіла з поверхнею, на якій ви сидите. Помітьте звуки навколо вас. І зверніть увагу, як ваше тіло почувається зараз, уявивши кулю світла над головою, яка повільно опускається донизу і сканує почуття вашого тіла. Дозволяйте їм просто бути такими, які вони є. Ми просто їх помічаємо. Помітьте, що відчуваєте в своєму обличчі, шиї, плечах, руках.
Які почуття у грудній клітині, животі, стегнах, ногах, колінах, ступнях. І коли куля опустилася до самого низу, уявіть, як вона повертається вверх. І зараз помітьте своє дихання, який рух у тілі під час того, як ви дихаєте, де ці відчуття. Можете покласти руку на живіт, щоб краще це відчути. Помітьте ритм дихання, не намагайтеся його змінити. І почніть рахувати один на вдих, два на видих. І так до десяти. Пам'ятайте, наша задача – дозволяти думкам приходити і йти, відпускаючи їх, не слідувати за ними, але й не опиратись їм, просто спостерігати. Коли ви дорахуєте до десяти, поверніться назад до одиниці. Десять на вдих, дев'ять на видих. І так до одиниці.
І зараз дозвольте своїм думкам бути повністю вільними. І знову переведіть свою увагу на тіло, відчуйте його вагу, контакт з поверхнею, почуйте звуки навколо і повільно, коли будете готові, відкрийте очі. Зробіть маленьку паузу, щоб просто помітити, як ви почуваєтеся після практики. Дозволяючи думкам приходити і йти, навіть якщо вони вас тривожили чи принесли полегшення, просто відмічайте, що вони були або що вони є. Пам'ятайте, не намагайтеся звільнитися від думок протистоянням, бо це тільки ускладнить процес. Обдумування думок лише породжує напругу. І ці практики – це про відійти в сторону, почуватись комфортно, просто спостерігаючи за думками, не контролюючи їх, не опираючись їм. Подякуйте собі за цей час для себе і до зустрічі!